Всім привіт! Сьогодні відео ТОП-5 найочікуваніших жіночих люксових парфумів. Це новинки, які я давно хотіла затестувати і зробити для вас реакцію на ці парфуми. Підписуйся на мій канал, став вподобайку цьому відео і обов'язково додивись це відео до кінця. І почнемо з аромату, який я очікувала напевно найбільше, це La Vie est Belle Elixir від Lancôme. Аромат був випущений у 2024 році під авторством Антуан Мейзондьо і Крістофа Рейнада. Аромат стартує неймовірно яскравою, солодкою лікерною малиною. Це просто супер солодкий старт. Дуже яскраво відчувається така фіалкова помадність. Я тестувала цей аромат на своїй шкірі, він ще більше засолодився, просто відро етилмальтолу, але цей аромат геть не схожий на флагман La Vie est Belle, в якому більш яскраво відчувається фруктовість і білі квіти. Натомість в La Vie est Belle Elixir я дійсно відчуваю цю таку пудрову яскраву ягідну помадність, яку також дуже порівнюють з Guerlain Insolence саме в парфумованій воді. Адже в мене був Insolence в туалетній воді, і я не можу сказати, що це якісь такі схожі аромати. І десь вже ближче до бази відчувається така ще більша припиленість, припудреність, от у вигляді цієї такої шкіри замші. І наступний аромат – це Gucci Flora Gorgeous Orchid, неперевершена орхідея від Gucci. Це аромат, про який я в минулому році чула найбільше позитивних відгуків. Ну, звичайно, я хотіла також затестувати. Нарешті сьогодні вам розкажу про цей аромат. Для мене це така лактонна, солодка, ванільна пудра. Дуже люксовий аромат, на 100% люкс. Тут немає загравань з відсилками до ніші, немає в базі якихось таких довготривалих амбродеревинних нот. Аромат прекрасний в своєму ціновому сегменті, от 100% знайде поціновувачів. Тут відчутна така трішечки навіть кокосова нота. Оці лактони для мене це більше така от кокосовість в цьому ароматі відкривається. От я не фанат таких от супер солодких цукрових ароматів, але я знаю, що дуже багато моїх подружок і парфзахоплених, і не парфзахоплених просто співали оди цьому аромату. Такі аромати я ношу дуже рідко, ну, напевно, навіть на поличці в мене подібних ароматів немає, але якщо ви плануєте подарунок подрузі, сестрі, мамі, це неймовірно універсальний подарунок, люксовий, якісний, з неймовірним шлейфом.
Прекрасний аромат, рекомендую як мінімум до затесту. Наступний аромат я очікувала, напевно, найменше з усіх, але вразив він мене найбільше. Це Mugler Alien версії Hypersense. Цей аромат стартує з неймовірно красивих таких лактонних фруктових нот. Тут і груша, і мандарин, і жасмин. Дуже красивий такий білоквітковий блок. Відчуваю таку красиву лактонність, мускусність, кашмиран. От просто щось таке припилене, припудрене. Дуже красивий аромат в старті. І от коли цей аромат розкривається на шкірі, це просто неймовірна така повітряна, м'яка димка. Дуже красивий аромат у виконанні Домініка Ропйона. І якщо порівнювати Alien Hypersense з флагманом Alien, то Alien стартує більш такими от насиченими квітковими нотами жасмину, а далі в базі відчувається от така, ну от дійсно схожість з Alien Hypersense. І для мене, в принципі, Alien Hypersense звучить більш м'яко, більш пудрово, більш мускусно і триває дуже довго. От флагман Еліану, він доволі швидко з моєї шкіри злітав. Для мене це було дуже так цікаво, дивно. Раніше я цього не помічала в порівнянні з Alien Hypersense. Адже тут є ця нота Amberwood, вона не свербить, вона не випирає, вона ну просто майстерно вплетена Домініком Ропйоном в базі цього аромату. І дійсно аромат триває ну просто довго, м'яко, ніжно. От дійсно, як цей кашеміровий светрик відчувається на шкірі. Просто неймовірна краса і просто здивував мене цей аромат, адже в сторону Еліанів від Mugler я майже ніколи не дивилась. В мене є велика колекція Мюглерів. Подивіться, будь ласка, моє відео про 30 плюс люксових ароматів. Я показала там всю свою колекцію люксових парфумів. І от, власне, в мене жодного Еліану в повнорозмірному флаконі немає, на відміну від ангелів. Тож, от Alien Hypersense, не знаю, от хочеться мені навіть офлаконити. І наступна новинка, з якою я дуже хотіла познайомитись, це Shalimar Millésime Jasmin, аромат, який був випущений також у 2024 році. Обожнюю Shalimar в різних версіях. У мене є Shalimar Millésime Tonka. Також я гарно знаю Shalimar Millésime Vanilla Planifolia. І нарешті до мене приїхав на ознайомлення Millésime Jasmin. Аромат, який стартує з яскравого, такого трішечки індольного тваринного жасмину. Дійсно, жасмин тут яскраво відчувається. І далі в розкритті я відчуваю цю неймовірну димну ваніль, просто краса. Дійсно, аромат дуже схожий на флагман Shalimar Eau de Parfum.
В ньому присутня ця ДНК, ця димність, ця ванільність. Також я відчуваю далі в розкритті вже і більш ніжну таку пудровість. Він такий трішечки цією ваніллю заспокоюється, запудрюється навіть. От якщо ви любите Shalimar Eau de Parfum, то обов'язково познайомтесь з Millésime Jasmin. Ну, от просто якась така в ньому є додаткова цікавинка, якої немає в флагмані, і от просто дуже цікавий аромат, але все ж таки на поціновувача. Тут потрібно розуміти, що ця така димна бальзамічна ваніль, вона специфічна, вона нестандартна для люксової парфумерії. Це не оці всі Gorgeous Orchid, всі оці La Vie est Belle, всі ці етилмальтоли. Це не про це. Такий дуже красивий, статусний. І дійсно аромат відповідає ДНК Shalimar від Guerlain. І останній п'ятий аромат сьогодні в добірці – це творіння Крістін Нажель для бренду Hermès. Аромат під назвою Баренія. Аромат присвячений класичному шкіряному браслету від Hermès, і навіть в формі флакону можна побачити відсилки до цього браслету. Аромат стартує з неймовірно яскравого бергамоту з якимись магічними ягодами. Я не знаю, що це за вид таких магічних ягід, але вони дійсно дуже класно доповнюють цей бергамот. Така от цитрусово-ягідна кислинка, дуже яскравий і дуже красивий старт. І далі починається розкриватись цей аромат. Відчувається така білоквітковість, знову ж, якісь невимовні квіти присутні в нотах цього аромату, але ближче до бази ми починаємо відчувати таку до болі знайому ноту шоколадних пачулей. І от коли я вперше затестувала цей аромат, я була настільки розчарована <laughs> тим, що в цьому ароматі мене просто переслідувало от якесь таке ангельське сяйво від Ангела Мюглер. Тобто мені постійно відчувались такі відсилки до Ангела Мюглер, допоки я їх не порівняла. І от я нанесла окремо Баренія від Hermès і Ангел від Мюглер. І це дійсно абсолютно різні аромати, адже Ангел від Мюглер – це супер гурманський аромат в першу чергу. Тут відчуваються просто такі от праліне, шоколад, пачулі, і все це дуже засолоджено. А на відміну від Ангела, Баренія від Hermès – це такий дуже витриманий аромат. Я його на шкірі дуже довго відчуваю також. За рахунок цих всіх таких наразі популярних амбродеревинних компонентів, адже все ж таки в цьому ароматі дуже довго тримається оця Цитрусова така ягідна свіжість, вона не провалюється в ці от дійсно гурманські шоколадні пачулі. Відсилки є, тут дійсно є пачулі, і от будь-яке поєднання етилмальтолу з пачулі, це дійсно от зразу відсилка до Ангела Мюглер, але все ж таки в цьому ароматі дуже багато тут цитрусів і дуже багато тут таких от ягід і якихось квітів. Крістін Нажель створила наступний шедевр для Hermès. І я хочу звернути вашу увагу, що так мало в минулому році і на початку цього року було флагманів, була неймовірна кількість фланкерів на майже всі аромати в усіх люксових брендах, а Баренія – це був чи не єдиний флагманський аромат. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо я пропустила якийсь флагманський аромат в люксовому бренді, мені буде дуже цікаво почитати. І от Баренія – це один з таких от просто неймовірно крутих ароматів. І все, в мене вже є цей аромат в колекції. Ось така мила тридцяточка, є також відсилка до цього браслету. І цей флакон, здається, навіть можна перезаповнювати. Вже в продажу є різні об'єми цього аромату, вже є навіть рефіли для Баренії. Ну, просто аромат прекрасний. Я дуже рада виходу саме такого аромату від Hermès, адже це такий місточок від класичних ароматів Еліна і також ароматів в виконанні Крістін Нажель до таких сучасних компонентів, як Акігала Вуд. Ось і в такому класичному люксовому бренді, як Hermès, з'явився новий аромат з Акігала Вудом. Тож обов'язково до затесту рекомендую і дуже рада, що в мене цей аромат з'явився в колекції. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному відео.